Ви питали, я відповідаю. Сьогодні тема і питання пов'язана з організацією дайвінг-бізнесу, дайвінг-шкіл і екскурсій підводних, надводних. Значить, дуже перспективна тема, хоча вона, при тому, що ти працюєш сам на себе, але вона потребує доволі значних вкладань фінансових. Тобто це безпосередньо з інформації, яку я отримав від клієнта, який сюди приїжджав на острів, шукати собі три локації. Ми обирали між трьома локаціями, де можливо відкрити його філію, ще одну дайвінг-школу, у зв'язку з тим, що, як він каже, так все погано, так все погано, все складно, але я приїхав до тебе вже на третій острів дивитися локації, тому що буду розширюватися. Коли я його спитав, так як же ж ти розширюєшся, якщо все так погано, нема доходів, він каже, так якщо не скаржитися, ніхто не пожаліє. Отже, висновок, це все е, дуже цікаво, е, має право на життя як ідея, але потребує, ще раз скажу, там є питання з ліцензі-, ліцензованою діяльністю, обладнанням, це все не копійки коштує і треба додатково ще дослідити акваторію, яка буде використовуватися під стоянку там суден, якщо вони у вас будуть, навіть якщо це орендовані, все одно. Ну, там є особливості, коротше кажучи. Окрім того, дуже важко знайти професійний склад е, співробітників, тому що, ну, м'яко кажучи, філіппінці мають особливості при підходах до виконання своїх професійних обов'язків. Але це все суб'єктивно. Отже, має право на життя.